Привіт! Зараз же всі тільки й говорять про ChatGPT, правда? Але от цікаво, як така махина, як цілий університет, взагалі може впровадити щось подібне. Повірте, це не просто взяти і, не знаєте, встановити програму. Це ціла спецоперація. І, що найцікавіше, юристи тут іноді навіть важливіші за програмістів. А головний ворог – це оті персональні дані, які так і норовлять кудись просочитися. Тож давайте розбиратися, як ідея про ШІ проходить шлях від простої задумки до реального інструменту у величезному університеті.
І це, знаєте, зовсім не теоретичне питання. Бо за кожним таким проєктом стоїть справжній виклик. Як поєднати круті інновації з нашою улюбленою бюрократією? Як змусити тисячі людей грати за новими правилами? І найголовніше, як зробити так, щоб все це просто не вибухнуло і не перетворилося на суцільний хаос? От саме в цьому ми сьогодні й будемо копатися.
Ну, щоб не заблукати у всіх цих складнощах, університет розробив таку собі дорожню карту. Все чітко, 5 етапів. Це, скажімо так, наш сьогоднішній путівник. Ми пройдемо весь шлях від самого початку, від фундаменту і аж до планів на майбутнє. Крок за кроком.
Отже, етап номер 1 – закладаємо фундамент. І тут є залізне правило – ніякого коду, поки немає чіткого плану. Тобто, перш ніж програмісти торкнуться клавіатури, треба відповісти на два простих, але суперважливих питання. Навіщо воно нам взагалі треба і хто за весь цей банкет відповідає? І от вам одразу перший такий несподіваний поворот. Здавалося б, головні тут айтівці, правда? А от і ні. На сцену виходять юристи та експерти з кібербезпеки. А знаєте чому? Бо в університеті чудово розуміють, впровадження ШІ – це, по суті, на 90% про правила, ризики і процедури, і тільки десь на 10% про саму технологію. Це, знаєте, така собі команда пожежників, завдання якої не допустити пожежі, а не гасити її потім. Гаразд, команду зібрали. Тепер треба визначитись, а для чого все це. Бо ШІ – це ж не якась модна іграшка, це інструмент, і він має вирішувати реальні, конкретні проблеми. Наприклад, як швидко наклепати тестів, як допомогти викладачам з підготовкою до лекцій, ну і, звісно, як автоматизувати всю ту нудну паперову тяганину. Бачите, кожна ціль – це відповідь на реальний біль, на реальну потребу. Так, переходимо до другого етапу – створення правил гри. І от, чесно, це, мабуть, найнудніший, але, чорт забирай, найважливіший етап з усіх. Тут технології, скажімо так, ідуть трохи перепочити, а на авансцену знову виходять юристи і фахівці з безпеки.
І ключовий момент тут – це формалізація. Правила не просто обговорюють, їх офіційно затверджують. Це не якась там рекомендація в дусі «ну, будьте відповідальними». Ні. Це наказ, серйозний документ, де чорним по білому написано, що можна, що не можна і хто за що несе відповідальність. Без такого папірця, ну, вся ініціатива просто розвалиться.
Причому це не просто якісь внутрішні університетські правила. Усе це має суворо відповідати державним законам про захист даних. А на додачу, щоб вже напевно, впроваджується міжнародний стандарт ISO 27001. Якщо по-простому, то це означає, що університет бере на себе зобов'язання дотримуватися найвищих світових стандартів безпеки. Це такий собі сигнал усім: так, ми граємо серйозно.
А тепер, увага! Головна заповідь всього цього проекту. Його, можна сказати, нульове правило. Воно дуже просте і абсолютно непорушне. Жодних персональних даних. Ні імейлів, ні імейлів студентів чи викладачів, взагалі нічого, що може хоч якось вказати на конкретну людину, не має навіть наблизитись до системи. Все, крапка.
І це не просто прохання на стіні висить, це технічно реалізована заборона. Саму систему налаштовують так, щоб вона активно відбивала будь-які спроби завантажити особисту інформацію. І це, звісно, захист не тільки для людей, а й для самого університету. Захист від просто колосальних юридичних і репутаційних проблем.
Ну що ж, правила написані, юристи щасливі. Нарешті. Етап третій – технічна інтеграція. Тепер настає час для технарів. Їхнє завдання – побудувати систему, яка буде не просто працювати, а працювати за всіма оцими суворими правилами.
Окей, як контролювати, хто куди заходить? Схема досить проста. Створюється один єдиний корпоративний аккаунт. Вхід тільки через офіційну пошту, ніяких Gmail. Для підключення до інших платформ використовуються спеціальні цифрові ключі, так звані API. А студентам? Студентам прямого доступу до цього машинного відділення зась. Все централізовано, все під контролем.
І тут, по суті, є два шляхи розвитку. Перший, простіший, це зробити чат-бота на сайті, такий собі цифровий помічник. Це ок, але справжня велика мета – це глибока інтеграція. Просто уявіть, ШІ стає частиною навчальної платформи, наприклад, Moodle. Він допомагає створювати завдання, підлаштовується під темп кожного студента. Ну це вже, погодьтесь, зовсім інша гра.
Добре, а як забезпечити безпеку от прямо в реальному часі? Для цього є така штука, як проксі-сервер. Уявіть собі такого собі цифрового охоронця, який стоїть на вході. Він перевіряє абсолютно кожен запит, записує все в журнал і одразу ж відсікає все підозріле або заборонене. Це ще один дуже важливий шар захисту.
Так, техніка налаштована, правила написані, і ось він, момент істини. Етап четвертий – навчання і тестування. Зараз головне – навчити людей цим усім користуватися і, звісно, перевірити, як воно працює не в теорії, а в реальному житті.
Звісно, ніхто не кидає викладачів на призволяще з новою технологією. Для них розробляють детальні інструкції. І це не ті нудні талмуди, які ніхто не читає. Ні, це практичні гайди. Як користуватися безпечно, як згенерувати тест за 5 хвилин, як зробити круте інтерактивне завдання. Тут мета проста: не просто дати молоток, а показати, як ним забивати цвяхи і полегшувати собі життя.
І ось запускається пілотний проєкт на обмежену аудиторію. І його успіх вимірюють не якимись ефемерними поняттями, а дуже конкретними цифрами. Чи стали викладачі реально менше часу витрачати на рутину, чи стали навчальні матеріали якіснішими і, зрештою, чи люди взагалі цим користуються? Саме ці дані і покажуть, чи варта була вся ця затія витрачених зусиль.
Окей, припустимо, пілотний проект пройшов успішно. Клас! Але розслаблятися зарано – це тільки початок. Настає п'ятий етап – погляд у майбутнє. А що далі? Може, є кращі альтернативи? І як зробити так, щоб ця система не загнулася через рік, як це часто буває?
А світ ШІ, він же величезний і постійно змінюється, тому, звичайно, університет дивиться по сторонах. Можна, наприклад, взяти відкриті моделі типу Llama і допиляти їх під свої потреби. Круто, але складно. Можна взагалі підняти власні сервера, це супербезпечно, але дуже дорого. Або можна просто купити готове корпоративне рішення. Це зручно, але тоді ти повністю залежиш від постачальника. Ну, це вічний вибір: гнучкість проти зручності, повний контроль проти простоти.
І от, щоб вся ця титанічна робота не пішла коту під хвіст, потрібна постійна адміністративна підтримка. В тому ж офіційному наказі чітко прописують, хто відповідає за систему, хто її підтримує, хто оновлює, хто розвиває. Без цього будь-який, навіть найкрутіший проект просто тихо помре в кутку через рік-два.
Ну і наостанок дедлайн. Це ж не якийсь там нескінченний науковий експеримент. Є чітка дата. До кінця 2025 року команда має покласти на стіл звіт, що вийшло, що не вийшло, і головне, яка з цього всього реальна користь. Саме такі чіткі рамки і змушують команду не розслаблятися, а рухатись вперед і давати результат. Отже, ось така вона, повна дорожня карта. І, як бачимо, вона доводить одну просту річ. Впровадження ШІ – це в першу чергу не про технології. Це про стратегію, про правила і, найголовніше, про людей. План є, він чіткий і логічний, але залишається одне велике питання. Чи готова сама система освіти не просто отримати ще одну нову іграшку, а по-справжньому фундаментально змінитися під її впливом? От відповідь на це питання, думаю, ми всі дізнаємося вже дуже і дуже скоро.